Зараз ми знаходимось у самому центрі міста, біля кафе «Перлина».
Сьогодні ми візьмемо інтерв'ю у шеф-кухаря цього ресторану Марії Васильівни. А зараз ми знаходимося у самому приміщенні кафе і маємо можливість поспілкуватися з Мариною Василівною.
Добрий день, Марина Василівна. Я хочу вас запитати, чому ви обрали саме цю професію?
Добрий день. Ну, в общем, ця професія мені подобалася ще з самого дитинства. Е, Ще з моєї бабусі, вона любила дуже готувати, я їй допомагала в дитинстві. І так е, згодом е, я підростала, більш коло неї була на кухні і вчилася всьому, що вона готує. І в майбутньому я вирішила, що да, теж це дуже гарна професія – кормити других людей, готувати їм їжу, щоб їм подобалося, щоб люди були довольні. Це дуже хороша професія – кормити людей.
Які вимоги до вашої професії?
Сама перша вимога, на мою думку, це чистота. Чистота повинна бути завжди, усюди і в усьому. Це і зовнішній вигляд охайний повинен бути, е, завжди, завжди в чистоті. Це свіжість продуктів, тому що люди це будуть їсти, це продукти завжди, завжди повинні бути свіжі і натуральні.
Ну,
Ніякої хімії, тільки натуральність продуктів.
дякую.
Чи вважаєте ви свою професію актуальною в наш час?
Так, так, тому що завжди в багатьох місцях, і в великих, і в малих, навіть і в селах, завжди є і ресторани, і кафе, столові, де людина повинна в будь-який час зайти, зайти, покушати.
На вашу думку, які зараз три найактуальніші професії?
Самі актуальні іменно в цей, в наш час, це в першу чергу, я вважаю, це лікар, вчитель, ну і робітники ем че ес, спасателі, пожарники, це теж є актуальним.
Дякую. І що ви можете наостанок побажати молодим кухарям?
В першу чергу навчання і практики, тому що без практики, без наполегливості ніколи нічого не вийде. Це така професія, де дуже багато нюансів, трошечки розходиться практика з теорією.
Поэтому надо бути наполегливим, надо вчитися. Скільки ти робиш, стільки ти повинен вчитися. Нельзя знати усі блюда, готувати усі кухні всього світу. Цьому треба вчитися все життя. Тому я хочу побажати наполегливості, навчання, роботі.
Дякуємо вам, Марина Василівна, що ви нам приділили часу. Ми хочемо побажати вам надалі наснаги і натхнення, нарадувати людей своїми кулінарними шедеврами.
Дякую.
Яка мила людина.
Так?
Яка мила людина. Е, Це був Прошук Олександр.